Вітаємо вас! Від сьогодні, з цієї миті, ви студенти Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу.
Нас запитують, у чому переваги Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу, чому саме нас вибирають при вступі на навчання. А все просто. Ми найкращі серед рівних, і наші переваги в нашій унікальності.
Висока якість навчання та європейський підхід до наукової діяльності – все це пропонують в Івано-Франківському національному технічному університеті нафти й газу, єдиному в Україні університеті енергетичного спрямування з поглибленим вивченням особливостей роботи в нафтогазовій галузі.
Зараз в структурі університету вісім навчально-наукових інститутів, науково-дослідний інститут нафтогазової енергетики та екології, сорок чотири кафедри, на яких навчаються близько вісім тисяч студентів, включно з іноземцями. Наш університет готує близько сорока п'яти бакалаврів із сорока п'яти освітніх програм, магістрів із близько сорока освітніх програм. Науково-педагогічний склад університету налічує понад сто докторів наук професорів, п'ятсот кандидатів наук доцентів, двадцять чотири лауреата Державної премії України в галузі науки і техніки, вісім заслужених діячів науки і техніки, дванадцять заслужених працівників освіти і науки, дев'ятнадцять наукових шкіл.
В Івано-Франківському національному технічному університеті нафти і газу створені всі необхідні умови для якісного навчання, творчого зростання, дозвілля та проживання студентів. Заклад вищої освіти має сучасну матеріально-технічну базу, яка вдосконалюється з кожним роком.
Функціонує дванадцять навчальних корпусів, сім гуртожитків та спортивний комплекс імені Анатолія Гемби, стадіон якого відповідає міжнародним стандартам. Наш тренажерний буровий центр, акредитований International Well Control Forum, надає освітні послуги за міжнародними стандартами для спеціалістів бурових підприємств нафтогазової галузі. В університеті єдиний в Європі науковий полігон з п'яти нафтових свердловин, науково-освітній центр «Сланцевий газ», Дністровський інженерно-екологічний протипаводковий полігон, а також Центр розвитку підприємництва «Бізнес-інкубатор», Центр інноваційного розвитку та інші інноваційні структурні підрозділи.
А ще родзинкою університету є геологічний музей.
Мінералогічна колекція нашого геологічного музею визнана однією з кращих в Європі.
Та становить національне наукове надбання України. За сприяння галузевих компаній в університеті відкрито низку високотехнологічних сучасних лабораторій. Серед них лабораторії апаратно-програмних засобів фірми Siemens, автоматизованих систем керування та промислових телекомунікацій Phoenix Contact, смарт-технологій, інтернет речей, навчальна лабораторія відновлювальної енергетики, фізичних основ відновлювальних джерел енергії, інформаційних технологій в енергетиці, тампонажних розчинів та інші. Це створює умови для підготовки висококваліфікованого фахівця, який вміє працювати з новітнім обладнанням.
Обирай Івано-Франківський національний технічний університет нафти й газу. Навчайся в Івано-Франківському національному університеті нафти й газу заради європейського майбутнього України. Борись з нами за енергетичну незалежність держави.